Будемо говорити також і про ситуацію на фронті. Ворог не полишає спроби зайняти українські позиції на Харківському напрямку. Минулої доби наші сили оборони відбили там п'ять ворожих атак. Бої тривали поблизу Вовчанська та Западного.
Роман Коссе, начальник прес-служби бригади «Форпост», виходить з нами на прямий зв'язок. Наші вітання, добрий ранок.
Доброго ранку.
Ну, почнімо, звичайно, з Вовчанська, з околиць, якої є оперативна ситуація, як доба минає, це ключове питання, але перед тим, як ви почнете відповідати, я звернуся до аудиторії. От просто зараз з'явився на екрані ку ар код, так само знизу номер картки, це реквізити, за якими можна підтримати бригаду «Форпост». Тому давайте таким чином кілька слів про збір, ну і, звичайно, про оперативну ситуацію, як перше питання.
Ну, збір триває в нас на засоби РЕБ, в першу чергу засоби стримування ворога, це ударні безпілотні авіаційні комплекси, тобто еф пі ві-дрони, розвідувальні дрони. Робимо все, щоб наші хлопці, які знаходяться на передових позиціях, почували себе більш безпечно.
Так, ну в такому разі тут, я думаю, просто варто наголосити на важливості цього збору і закликати тих людей, які, ну, можливо, щойно до нас доєдналися. Нехай це буде першою корисною, правильною справою, яку ви зробите сьогодні від самого ранку. Задонатити на цей збір, підтримати українське військо і конкретно бригаду «Форпост». Будь ласка, хто скільки зможе, немає поняття малий донат, є натомість поняття вашої участі, вашої залученості у спільну справу. Ну,
Олеже, я додам, мета цього збору п'ятсот тисяч, і на цю хвилину зібрано двісті вісімдесят дві тисячі. Тому, друзі, у нас є всі шанси закрити цей збір, якщо ми почнемо активно переходити за ку ар кодом і активно донатити.
отже, Вовчанськ, околиці, оперативна ситуація.
Ну, ворог не полишає спроби захопити територію України, позиції Сил оборони України. Малими штурмовими групами питають, намагається штурмувати наші позиції за допомогою легкоброньованої техніки, броньованої техніки, але наші хлопці змужньо і стримано відбивають ці відсічі і не дають окупантам просунутися далі. Використовує ворог в значної кількості наразі еф пі ві-дрони і свою піхоту.
Пане Романе, сьогодні жителі столиці, зокрема, побачили за своїми вікнами черговий сніг, і ми бачимо, що останнім часом температура тримається мінусова, і мінус десять, і мінус п'ятнадцять, і навіть подекуди мінус двадцять градусів за Цельсієм є в Україні, передають синоптики. А що зараз у вас на термометрі, у ваших бійців, і як змінюється війна в цих погодних умовах?
Зараз на там, восьму ранку у нас мінус п'ятнадцять, вночі було до мінус двадцяти, дуже холодно, і хлопці тримаються на позиціях і мужньо в ці морози відстоюють нашу країну, нашу територію. Але мороз не дає нам змоги розслабитись, тому все продовжується, як і завжди, стоїмо на обороні України.
Ну, до речі, ось ця температура від'ємна та мінус п'ятнадцять, ви говорите. Як вона відбувається на поведінці росіян? Чи ви відчуваєте, що погода впливає на, на кількість атак, на їхню інтенсивність і в цілому на, на окупанта?
На окупанта це ніяк не впливає, вони відправляють свої штурми, як і відправляли і в січні, і в листопаді, і відправляють свої групи для того, щоб захопити нашу територію. Але ми, як я вже казав, відбиваємо ці штурми і справляємося з цією задачею на відмінно.
п'ятдесят тисяч уже зібрали наші глядачі для бригади «Форпост» на РЕБи. Дякуємо вам, друзі. Активніше, будь ласка, долучайтеся. Знаю, ви можете більше. Пане Романе, а я запитаю про техніку окупантів. Днями я бачила в мережі відео з назвою «Емоційна зустріч еф пі ві-дрона з ворожою мотолигою». Це відео виклали бійці вашої бригади. А як часто і як багато ворог залучає бронетехніки під час своїх штурмових дій?
Майже завжди вони під'їжджають або намагаються під'їжджати до позицій Сил оборони на легкоброньованій техніці або броньованій техніці. Коли ми її підбиваємо, то вони спішуються і намагаються пройти як більш найдалі до наших позицій, але за допомогою тих дронів, на які ми збираємо, ми виявляємо ці спроби і розбиваємо їх штурми, їх спроби як і артилерією, так і еф пі ві-дронами, тобто не, не дозволяючи їм дійти до наших хлопців.
Що у них з ребами?
Реби потужні, реби, е, вони вдосконалюють свої системи, як і ми загалом, але наші хлопці знаходять можливість їх обійти і влучити в їхню техніку, виявити її. Тому це все майстерність ведення війни, так би мовити.
Угу. Ем, подякуємо аудиторії і, зокрема, тим людям, які підтримали той збір, про який ми говорили. Станом на цю мить маємо сто тисяч зібраних гривень, але це не кінець, тобто цей збір не закривається, тому що загальна потреба це є п'ятсот тисяч гривень. Тому, будь ласка, долучайтеся і надалі, в разі це я звертаюся до тих людей, якщо раптом ви переглядаєте це в записі, не в прямому етері, ось цей код, він є активним.
Роман Коссе, начальник прес-служби бригади «Форпост», був на прямому зв'язку з, зі студією загальнонаціонального марафону.